Вітаю! У сьогоднішньому відео ви побачите, як можна нагадати рослині, що вона взагалі-то варієгатна. Це спатифілум Picasso. В нього з варієгатності є дуже слабкі прояви, буквально декілька рисочок білих, там десь на стеблі, і все. Перше, що потрібно зробити, пересадити рослину. Але пам'ятати, що азот, як такий, має бути у мінімальній кількості у тому субстраті, у який ми будемо саджати нашу рослину. А у мене є відео, можете подивитись, яку саме суміш я роблю, тому що більшість моїх рослин вона є варієгатними, і ця суміш дуже підходить. Так, у нас дренаж, далі сфагнум, далі з дуже-дуже великою кількістю вермикуліту субстрат. Тобто той стандартний, що я роблю, але ще збільшена кількість вермикуліту. Саджаю рослину, все як завжди. І тепер ставлю її під лампи щодня в один і той самий час, вона в мене на таймері, чотирнадцять годин, світло точно зверху. Кожен день чотирнадцять годин на день. Ось це вже дітка. Це дітка, котра вже росте не в мене. Тобто ця рослина, вона є варієгатна, вона її втрачає. А по відростках видно, що це а, ну, як недоліки догляду. Для порівняння вісім місяців різниці між двома відео, які зараз будуть. Світло, відсутність азоту, більше магнію, калію і циклічне вимкнення та включення світла. І вона починає згадувати, хто вона є. Тобто саме ця рослина на стартовому фото, вона на заставці, вона е, дає діток того виду, який має бути у цього сорту. Цей метод підходить не тільки для спатифілумів, також для монстер, інших варієгатних квітів. Трошечки підвищена кислотність субстрату, циклічне світло, відсутність азоту. Ну, максимальна відсутність, наскільки це можливо. І ось він результат. Я сподіваюся, що це відео буде корисним і до нових зустрічей!